Що, маєте щось улюблене?
Ну хіба багато слів не знаю.
Щось вам про бабусю, так я прокопаю оцей паланкін продовжу.
Пані то думала.
Ну, добре, добре. О, де ти тут завершив? Чотирьох осіб паланкін подорожі став моїм майбутнім дідусем. О, звідси давайте.
Звідси, так?
Угу.
І
Ну, скільки ви собі хочете?
І до безкінечності.
Та куди тобі?
Таку одну сторінку.
Одну сторінку.
Головне, щоб там відчулося трошки.
І то це взагалі Мо Янь як, Мо Янь як Бог. Думаєте, наш так багато сітці?
Ну, давайте до цього.
Вон диван.
То, то мінімум, а якщо захочете далі, то обмеження. Читайте хоч всю до ранку.
А в реальності?
ну, так.
То він якраз бабусю Мо Яня несе, е, значить, весільна церемонія внесення в паланкіні і описано її відчуття.
Що, скільки у вас сторіночок?
Куди нести?
Куди-куди?
Ну і куди куди додому? За ваше здоров'я.
До цього, до молодого.
Слухайте, мені теж треба це кінчати.
Все нормально, бо одночасно заряджається. Бо там є оцей момент такий, що не...
Все. Все добре.
Так, мені ще
А, ви представтеся туди англійською бажано, щоб не перекладати.
Ставиться англійською.
Як?
Uh, I am Olena Baranovska, student of uh, Kyiv Mohyla Academy. Із чотирьох носіїв паланкіна в той день один став моїм майбутнім дідусем. Цей був командувач Юй Джанів. Тоді йому було лише дванадцять років, і він був найліпшим у північно-східному селищі майстром з виготовлення трун і носієм паланкіна. Герої покоління мого дідуся, як і мешканці північно-східного селища в повіті Гаомі, мали такі ж своєвільні характери, як і гаоляни. Їх не зрівняти з кволивими, з кволими представниками мого покоління. Згідно з тогочасними правилами, носії паланкіна по дорозі брали наречену на кпини, і це було так само природньо, як розпорядникам винокурень випити горілки з казана, в якому вони її підігрівають. Вони наважились би познущатись навіть з нареченої самого небесного імператора. Крізь шурхіт гаолянового, гаолянового листя об стінки паланкіна звідкись раптом донісся сумний плач і порушив одноманітність дійства. Цей плащ, цей плащ був суголосний мелодії, яку вигравали сурмачі й барабанщики.
Бабуся подумала, що ці музики надто вже награють на своїх інструментах. Бабуся, відсунувши ніжкою шторку в паланкіні, могла бачити змоклу від поту спину одного з носіїв, однак вона могла добре роздивитись лише ніжки, взуті в розшиті великими червоними квітками капці. Вони були гостроносі й тоненькі, мали дуже беззахисний вигляд, в них падало проміння зовні. Вони були схожі на дві лотосові пелюстки, або швидше на двох маленьких золотих рибок, що причаїлись на дні під прозорою водою. З-під вій бабусі скотились дві сльозинки, кришталеві й червонуваті, мов зернинки гаоляну, потекли по щоках і досягли кутиків рота. У бабусі на душі було сумно й гірко. Образ чоловіка, гарного, як його зазвичай показують персонажі на сцені, у капелюсі, широким поясом, освіченого і романтичного, спочатку розми... розмило, а потім зовсім змило слізьми. Бабуся із жахом уявила подзьобане проказою обличчя Даня Бяньлана, і її серце пронизав холод. Бабуся думала, невже ця пара випущених золотих лотосів, це рожеве, мов персик, ніжне обличчя, її щира ласка і сердечні почуття мають дістатися хворій на проказу людині? Якщо це так, то краще вже померти. Тоскний плач у гаоляновому полі перемежався незграбним голосінням. Синє небо, блакитне небо, барвисто-зелене небо. Братику мій рідний, ти помер, дурненький, і небо для твоєї сестрички обвалилось. Я маю сказати вам, що наші жінки в північно-східному селищі повіту Гаомі голосять за покійником так само чудово, як і співають. У перший рік Китайської республіки в повіті Цюйфу співак на похороні з родини Конфуція спеціально приїздив сюди навчитись поминальних голосінь. Бабуся чула, що коли в день весілля трапляється на дорозі жінка, яка оплакує померлого, це поганий знак. Тож її кепський настрій став іще хмурнішим. В цю мить один із носіїв звернувся до неї. Чи не заговорить наречена з паланкіна до своїх слуг? Шлях далекий, і нудьга така, аж на душі тоскно. Бабуся поспішила схопити свою червону накидку на голову і хутко прибрала ніжки, якими притримувала шторку. У паланкіні знову запанувала темрява. Заспівай хоч пісню, щоб ми послухали, ми ж не дарма це тебе несемо. Сурмачі й барабанщики, ніби щойно прокинувшись із сну, щодуху загули у велику сурму. Ду-ду, ту-ту, ту-ту, вторив хтось попереду і навколо здійнявся веселий регіт. Бабуся стікала потом.
Перш ніж вона піднялась в паланкін, прабабуся кілька разів настановляла, що по дорозі в жодному разі не слід точити ляси і сперечатись із носіями, адже вони бідаки, грубі й химерні, тож можуть скоїти все, що завгодно. Носії почали щодуху трусити паланкін, бабусю хитало на всі боки, і вона обома руками вчепилась у сидіння. Мовчиш? Трясімо, якщо не витрусимо з неї хоч слово, то, може, вона задзюрчить? Паланкін ніби перетворився на маленький човник у бурхливих хвилях. Бабуся намертво вчепилася у сидіння, у животі в неї борсилось два з'їдених зранку яйця, а біля вуха дзищали мухи. У горлі почались спазми, і рот наповнився нудотним запахом. Вона закусила губи. Господи, хоч би не знудило, тільки не це. Бабуся наказувала собі, не можна блювати. Пенлянь, люди кажуть, що так осоромитись найбільша ганьба. Якщо тебе знудить у паланкіні, то вважай, усе життя будеш пропащою. Жарти носіїв ставали ще грубішими. Хтось почав лаяти мого прадідуся за те, що він жадібний і загребущий, хтось сказав, що отаку свіжу квітку встромляють у кізяк, а інший ще додав, що дань для бальян обліплений гнійниками й хворий на проказу. Вони пощекували, що навіть за двором родини Дань відчувається сморід гнилого м'яса, а в дворі зграями літають зелені мухи. Дівчино, ти теж забруднишся від Даня, і від тебе почне смердіти.
Ну, може на тому, щоб не завершити. Прочитайте все, що
Ще одне речення.
Сурми й флейти пищали, нудотний запах у роті посилювався. Бабусині зуби.
Далі пішло Ігор.
Далі ще, ще, ще гірше.
Ігор. Цікаво.
Ну нічого, будемо читати, поки весело. Ну, читайте вже.
Поки читаю.
Бабусині зуби ще сильніше впивались у губу, у горлі було таке відчуття, ніби на ньому хтось бив кулаком. По ньому. Вона не втримала й розв'язала рота.
Угу.
Ой.
Не читай, не читай. Не Ой-ой-ой, прорвало трясімо.
Давайте зупинимо.
Бабушку порвав?
Коли самі вибираєте. Ну що ж вам таке?
Ні, нам далі ридання жертви у паланкіні.
Ще гірше.
Я думаю, що призначені одне одному для шлюбу люди навіть за тисячу лі поєднуються ниточкою долі, і твій жереб на все життя призначається тобі небом, не залишаючи можливості перебирати.
О, це вже щось. О, оце хоч гарне завершення.
Головне, що романтично кінчив.
Дякую. Вибачайте, що так круто, ну це ж Янь, бачите, яка в нього перебіг від делікатності, ніжності до натуралізму такого.
Жорстко.
Занадто з натури.
Це був про шматок про вампірів.
От, то дякую. Хочете ще почитати, приходьте завтра, можете сьогодні залишатися.
Гаразд. Я, я дуже дякую за запрошення, на жаль, маю вже йти.
Це Дмитро.
Було дуже приємно побути в такій
Ми вже давно пішли.
А ви були спочатку?
атмосфері.
А ні, не спочатку.
Ні, не спочатку.
Ну, то добре.
Але всі повернули, я вже
То приходьте, залишайтеся як хочете. Ми до шостої до завтра вечора.
Бабушка.
Будемо їсти, спати.
Штат.
Але ще ваш колега прочитає, Олег, ще,
Танці.
Угу.
ще
Так.
Я її колега.
Давайте, хто там найбільше спішить?
Гендерно не підходящий.
Єгор,
Хлопчик, дівчинка, да?
Ну, хлопчик же, ти вже.
Головки, сідай вас.
Хто скаже, що ти дівчинка, нехай перший кине камінь.
Ну то.
Ой.
А оце лист учителю Мо Яню від,
Ну що підійде?
Андрій.
не від мене, але від...
Від Національної спілки письменників України.
Тут так відкрилося, от цікаво. Бо цей роман «Країна вина» він побудований на основний такий сюжет. Провінційний автор пише лауреату Нобелівської премії листи, ось, і посилає йому горілку. Таку цікавенну. От. І чим більшу порцію тої горілки він посилає, тим краще він йому пише рецензії. Ну, і от це, це. Ну, це така.
Як про тебе.
Хто сумнівався?
Ігор Олександрович, тільки не кажіть, скільки Мо Янь може горілки випити.
Так, так, так. Він зразу питав, скільки ти можеш випити? Ну, ну, я сказав, скільки, він посміявся, каже, ну, коротше, в десять разів більше, каже.
Та ладно.
Але він сказав, після, скільки він після того відходить, це ж теж. Добре, це жарти жартами, то читайте оце.
Ну, мені представитися, так?
М?
Мені представитися, так?
Так, звичайно, якщо, ну, бажано англійською.
Англійською? Добре.
А скільки читати, дивіться, дивіться самі тоді.
Наша англійська наука.
Ну, я думаю, може, за абзаців десь. Ну, я так собі відчуваю, бо якщо ви спішите, хочете, там,
Добре, без проблем.
Так, ну.
думаю, закінь, бачите, бо я не бачив, яке завершення.
Вася казав.
Є щось. Ну, тут вже немає значення, бо він довгий той лист.
Так, а ти ж коли будеш? Ти будеш у кінці.
Uh, my name is Anatoly Glaznov and I'm studying at Kyiv Mohyla Academy uh, at the Faculty uh, of uh, Economy, uh, Department Finance and Credit.
Дора.
So, uh, вітаю вас. Навіть і не знаю, як виразити мій настрій цієї миті, дорогий мій е, найшанованіший вчителю, е, учителю ви мій. Ваш лист, мов пляшка відмінної горілки, мов весняний грім, мов укол морфію, мов бульбашка опіуму, мов, мов симпатична дівиця. Сповнив моє життя весною, а тіло здоров'ям і радістю духу. Я не якийсь там удавано сором'язливий лицемір. Я знаю і не боюсь відкрито заявити, що талант у мені б'є повінця. Але він постійно був схований від чужих очей глибоко в жіночих покоях, як Ян Юйхуань, і зазнавав образ, тягаючи вози в селі, як кінь, що здатний пробігти тисячу літ. Але тепер, нарешті, рука в руці з'явилась Лі, Лі, Лі Лунцзі і Боле.
Мій, мій талант отримав ваше визнання і визнання одного з дев'яти найвідоміших редакторів Китаю, пана Чжоу Бао. Отже, мені справді варто, загортаючи аби як книги пісень і історії, божеволіти від радості. І як же слід відсвяткувати? Виключно дуканом. Діставши з бару е, пляшку справжнісінького дукану, відкорковую її зубами. Беру горло пляшки в рот і, задерши голову до неба, з булькотінням осушую її повністю залпом. І радісно, одурманений насолодою, пустивши в хід пензель, що зависається, немов змія, переповнений натхненням, наче пава, що розпускає свій хвіст, неначе сто квітів, що квітнуть, пишу дорогому і шановному учителю листа. Учителю, те, що ви, незважаючи на всю свою надмірну зайнятість, знайшли час, щоб уважно прочитати мій скромний твір «Вулиця Віслюків», розчулило мене до сліз. Іншими словами, я весь у соплях і сльозах. А тепер, учителю, прошу дозволити мені почергово відповісти на всі питання, підняті учителем у листі. Перше. Малий демон у червоному, який підбурює на повстання королівства м'ясних дітей у моєму оповіданні, справді існує. Історія ця заснована на реальних подіях у Цюго. У нас насправді деякі негідники, чиновники настільки корумповані, що вже наважуються чинити найбільший у світі злочин – убивать і споживати хлопчиків. Цю історію розповіла мені моя теща, колишня доцент кулінарної академії і завідувач дослідницького університету спецхарчування. Розказувала, що в передмісті Цюго є селище, в якому спеціально вирощують м'ясних дітей. І там до цього ставляться як до звичайної буденності. Вони продають немовлят, немов поросят, і зовсім не розділяють всесвітньої скорботи. Думаю, навряд чи моя теща мене обдурювала. От самі подумайте. Їй від цього ні слави, ні вигоди, навіщо їй мене дурити? А тому вона ні за що мене не обдурила. Я розумію, що у цієї справи можуть бути надзвичайно серйозні наслідки, і написавши про неї, можливо, я накличу на себе неприємності. Але ж ви, учителю, наставляли мене, що письменник повинен сміливо сприймати життя і, як то кажуть, не, бої... не боячись, що порубають, стягувати імператора з коня.